Всіх вітаю на своєму каналі. <clears throat> Приїхали на ось таке поле для того, щоб зробити роботу, яку саме зараз все-все розповім. Поїхали. В цьому році ми взяли 26 соток, нам дали ось такого городу для того, щоб посіяти ячмінь, так як є і багато курей, і свинка поки що одна. Треба годувати, а щоб купляти, трішки задорого виходить. Тому вирішили, поки є така можливість, взяти город, засіяти, подивитися, скільки це буде витрата по грошам, це зорати, посіяти, прибрати, скільки з нього вийде ячменя, щоб взяти. Будемо ми прибирати поки що, ось чоловік покосить, ну а я з дітьми вже потім приїду, погребемося і будемо прибирати оце все-все. Будемо прибирати, гребти тоді з дітками. Приїдемо на отакій машині, тому що тут трошки така дорога, що... <coughs> Так, тут ось колочок забитий. Ось отсюди. І отуди аж воно до кінця. Оце тут 26 соток. В тому році на цій ділянці нічого не садилося. Садилося тільки в позаминулому році. Також тут щось було посіяне. Ось якщо бачите, ось по кругах тут все-все-все заросше. Люди цим не користуються, на жаль. Я б така, щоб усе б забрала, <laughs> засіяла. Так, ось наш другий кілочок. Нам Ніколаєвич дав в оренду. <coughs> Оце все. І щоб оце навести порядок, Хочу ось пройти до кінця, тому що воно таке довге. <clears throat> Треба оце все наводити порядок для того, щоб зорати і взагалі привести це все до ладу. Але, як кажуть, сім'я в нас велика, разом і батька легше бити, тому день-два, і тут вже буде такий порядок, буде все добре. Треба вже поспішати, тому що Пасха пройшла. Тепер буде тільки тепло. О, тут взагалі ось такі зарослі страшнуваті трохи. І ще, як кажуть, очі бояться, руки роблять. Починаєш роботу і не помічаєш потім, як все вже все пороблено. І сам собі думаєш, нічого собі, а думав, що будеш робити, наприклад, цілий день. А насправді там за 2 години впорався і все, ти вільний. Або йдеш робити іншу роботу. Зараз ось розповідають, що молодь не хочуть там бути в селі, не хочуть тримати городи, не хочуть там тримати господарство, так. Ну, люди звикли сидіти в батьків на шиї, а ми звикли працювати самі. Краще, щоб все було своє, звісно. Це найкраще. І найкраще, коли діти вдома можуть цінувати роботу, знають, як це важко, можуть цінувати гроші, які заробляються. Тобто в житті потім буде набагато легше. Вони будуть цінувати це все і будуть знати взагалі, як заробляються гроші. Так, от така ось я прийшла до кінця. Це отака діляночка, яку нам треба привести до ладу. Тут ось навпроти в цьому році. Ну, не в цьому, а в тому році щось тут було. Багато городів таких заросших, звісно. Ой, ну нічого. Так, поки що все. Сонечко воно вже сідає. У нас ще є трішки часу попрацювати. Ось.
Буду вже на наступний день показувати, що в нас з цього вийде. <clears throat> Хочу ось дійти показати, як взагалі воно викашує це все швиденько. Вже така трава росте. Ух! Сюди би курей. Оце б їм лафа була. О, так там цілий сінокіс виходить, слухайте. Тут треба зразу вигрібати буде і палити це все. О, взагалі шикардос. Клас. Оце все повигрібаємо, спалимо. Прикольно виходить. Так, ну що, поки що все. Ось така красота виходить. Вже видно, де прибрано, а де стерня стерчить. Ой, походила, побродила. Полюбляю в такій травичці знаходити молоденький щавель, зазвичай росте. Але не знайшла нічого. <laughs> Будемо чекати, поки ще наросте, або будемо рвати вже в перевіреному місці, де точно є. Бо вже пора давно зелений борщ зварити з щавлем. З кропиви не варю. Воно мені чогось гірчить, не знаю чого. А ось із щавля таке полюбляю. А як гарно спостерігати, якщо хтось працює. <laughs> Пречудово виходить. Красота. Так, ну що, поки що все. Не забувайте на мене підписуватися, ставити лайки, коментувати. І до наступних відео. Всім па-па! Наче трактор викосив. <laughs>